Левит другий розділ. А коли хто принесе жертву жертву хлібну для Господа, то нехай пшенична мука буде жертва Його, а він поллє на неї оливи і дасть на неї ладану, і принесе її до Араонових синів, священників, і візьме звідти повну свою жменю пшеничної муки її, і оливи її зо всім її ладаном, та й спалить священник на жертівнику за пригадувальну частину. Це огняна жертва. Пахощі любі для Господа, а позостали з цієї хлібної жертви для Ораона та для синів Його, це найсвятіше з Господніх жертв. А коли принесеш жертву, жертву хлібну, випеченого в печі, то нехай це буде пшенична мука, прісні калачі, мішані в оливі та прісні коржики, помазані оливою. А якщо твоя жертва жертва хлібна на лопатці, то нехай це буде пшенична мука, мішана в оливі прісна. Поламати її на шматочки і полєш на неї оливи, це хлібна жертва. А якщо твоя жертва жертва хлібна смаження, то нехай буде зроблена в оливі з пшеничної муки, і принесеш хлібну жертву, що зроблена з тих речей для Господа, і подаси її до священника, а Він принесе її до жертівника, і принесе священник із хлібної жертви за пригадавну частину її. Та й спалить на жертівнику ця огняна жертва, любі пахощі для Господа, а позостали з цієї хлібної жертви для Араона та для синів Його. Це найсвятіше з Господніх жертв. Кожна хлібна жертва, яку принесете Господеві, не буде зроблена квашена, бо все квашене і усякий мед не спалите з нього огняної жертви для Господа. Як жертву первоплоду принесіть її для Господа, а на жертівника вона не приноситься на любі пахощі. І кожну жертву, жертву хлібну посолиш сіллю, і хлібної жертви твоєї не позбавиш соли за повіту. Бога Твого на кожній жертві твоїй принесеш соли. А якщо принесеш хлібну жертву первоплодів для Господа, то колосся пряжене в огні, як потовчене зерно принесеш хлібну жертву своїх первоплодів, і полий на неї оливи, і поклади на неї ладану. Це жертва хлібна, і спалить священник за пригадавальну частину її з потовченого зерна, і з оливи її на всім ладані її. Це огняна жертва для Господа.